Відомо, що страхів є безліч. Є такий страх, як страх критики, страх осуду, страх, що подумають інші люди. Ви вже переросли свою роботу, але не змінюєте її, тому що боїтеся, що скажуть батьки, що скаже ваш чоловік або ваші дорослі діти. Ви почали або закінчили нове цікаве навчання і не ділитеся своїми знаннями через те, що боїтеся, а що подумають ваші родичі або ваші знайомі, які на вас підписані. Свідомо ви хочете записати рілс на свою експертну тему, але не робите цього через страх, що подумають інші експерти. Або у вас є страх, що інші жінки будуть критикувати ваш макіяж, ваш одяг або локацію. Ви хочете позбутися залежності від чужої думки, вільно, яскраво проявлятися в соцмережах, отримати внутрішній дозвіл бути собою. Приєднуйтесь до майстер-класу, до практики трансформації.